Добрий день, з вами БУГ, я Людмила Романчук, і ми сьогодні розмовлятимемо із представниками Міжнародного благодійного фонду «Відродження загальнолюдських цінностей» Наталією Толстовою і Артемом Коваликом, які завітали у Володимир. Доброго дня!
Доброго дня, шановні.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу, більше про ваш фонд, що ви і чим займаєтесь?
Ми, як то кажучи, фахівці зі стресу.
Наш фонд заснований в 97-му році в Женеві, в Швейцарії. Головний офіс також там знаходиться до сих пір. І наш фонд працює по всьому світу. По-другому він називається IHV, так його більше знають. І особлива прикмета нашої роботи – це праця на війні, там, де люди зіштовхуються дуже з важкими обставинами, з великим навантаженням, стресом, дуже великі травми отримують. І якраз наша робота заключається в тому, щоб допомагати людям позбавитись стресу, полегшити свій стан та, в принципі, бути в гарному стані, в гарному настрої. І для того, щоб перш за все перебувати самому в нормальному стані і також впливати на суспільство гарним настроєм та гарним станом. Наші техніки, якщо коротко, засновані дуже давно, тисячі років вони існують, це дуже природньо. В основному це дихальні техніки, медитація та деякі знання базові, які стосуються кожної людини. І вони побудовані на людських цінностях. Тому наш фонд називається «Відродження загальнолюдських цінностей». Ми саме і займаємося тим, щоб відродити ті цінності людські, моральні цінності. І особливо нас цікавить зараз питання, те, що робиться в Україні. Зараз іде війна вже з 2014 року, а особливо з 24 лютого, дуже така велика напруга, воєнний стан, люди збентежені, люди навантажені, в стресі. І саме велика проблема в тому, що люди цього не відчувають і не усвідомлюють, і не мають ніяких інструментів, як це змінити. Тому ми зараз дуже раді допомагати людям, і військовим, і волонтерам, і внутрішньо переміщеним особам, всім людям, які мають нужду в допомозі, для того, щоб повернути свій нормальний стан, щоб бути в нормальному настрої, щоб бути щасливими. Всім цим людям ми трошки допомагаємо тими інструментами, техніками, якими ми ділимося. І наразі ми приїхали у Володимир також поділитися з людьми, з певною категорією людей. І ми дуже вдячні вашій громаді, теплому прийому, організаційні питання дуже на гарному рівні були вирішені. Нам дуже сподобалось, і сьогодні ми третій день гарно попрацювали. У нас кожен день було 4 групи, і трошки в нас ще роботи є на сьогодні, але вже практично ми закінчили. Ми маємо дуже приємний такий досвід, вражені, наскільки люди чутливі, наскільки люди відверто можуть слухати і серйозно відноситися до знань з повагою. І люди самі отримують досвід, і дуже швидко на очах, буквально за годину, у людей змінюється настрій, з'являються якісь нові навички, і це дуже гарно впливає і на сам настрій людей, і також на все наше оточення. Ну, десь так.
Я так розумію, щоб надавати допомогу, ви і самі проходили певні навчання якісь, та? А де саме, якщо?
Так,
Я вже в цій програмі з 2002 року, і я вже інструктор зі стресу з 2004 року. І, по-перше, я проходила навчання в Індії, в Бангалорі. Це доволі так довго ми проходили <laughs> навчання. Потім багато-багато опиту. А ще ми проходили навчання в Германії, проходили навчання в Америці онлайн та в Англії.
Тобто досвід у вас міжнародний. А що до вас, Артем?
Так, я трошки більш новачок в цій справі, скажімо так, я більше це використовував, дегустував це все, ці практики, техніки на собі, отримував гарний досвід та, скажімо так, користь від цього, але не спішив бути вчителем, інструктором з цих технік і даних програм. І досить недавно, в 2019 році, я пройшов вже вчительський курс і, скажімо так, маю право на те, щоб ділитися з людьми, далі розповсюджувати ці знання. Але практикую я вже близько 16 років постійно, кожного дня я займаюся дихальними техніками, медитацією і, в принципі, ділюся навкруги цим. Мої всі родичі це також використовують, друзі. І воно дуже сильно допомагає, наприклад, в бізнесі. Я маю свій бізнес, вже 10 років я працюю з експортом та імпортом, і багато продукції української я вивожу з України.
І, скажімо так, ну, але корисною. Так, це овочі, фрукти, це не є там горілка, якісь там сигарети, тобто я такими не займаюся справами, тому що це не є на користь суспільству та людям. Ми, скажімо так, пропагандуємо здоровий спосіб життя, нормальну здорову їжу, не вживаємо там спиртних напоїв, сигарет різних, не маємо звичок поганих.
Майже святі.
Ну, я би не знаю, це вже не нам вирішувати, але насправді це дуже важливо і це не смішно, тому що в нас в суспільстві сьогодні дуже велика проблема із шкідливими звичками, також є дуже багато бізнесу, який такий, скажімо, темний, як ну, дуже негативно впливає на людей, на суспільство. От, і для мене це насправді важливо, тому я так акцентую на цьому увагу. От, і я хотів би зауважити, що дуже гарно допомагає в бізнесі саме техніки дихальні, медитація та знання нашої природи, людської природи, людські цінності. І також свій бізнес я веду з якимись певними правилами, з позиції етики певної в бізнесі. Тобто, і це дуже для мене важливо. Я якби, ну, скажімо так, ділюсь цим і бажав би цього, щоб в нашій країні, не тільки по всьому світу, це би розповсюджилось, тому що це дуже важливо. І знову ми повертаємося до цінностей людських. І я думаю, що ця ситуація, і не тільки вже ми про це балакаємо, багато і президент наш каже це, і багато людей, що саме питання в цінностях виникло, тому і йде і війна, і якраз люди дуже багато уваги зосереджують на людських цінностях, та всі хочуть бути щасливими, успішними та здоровими. І, в принципі, ми будуємо таке суспільство і до цього всі йдемо.
І в нас ще є такі, ну, нібито мета, до котрої ми йдемо. Ми вважаємо, що нема поганих людей і що всі люди рівні. Але якщо багато стресу, то людина не дуже гарно себе поводиться. І це провина не людини, а її стресу. Тому та людина, яка в менше стресі, повинна якось так зробити, щоб допомогти іншим. Тому ми працюємо зі стресом. Щаслива людина – це щаслива нація. І щаслива людина, вона не буде вимагати якогось насильства над кимось. Вона буде більш впевнена в собі, вона не буде бажати у іншого щось там відняти, якось наказати, щось таке зробити не дуже гарно для суспільства. Тому ми вважаємо, що щасливі люди – це таке, ну, дуже Міцне підґрунтя до міцної нації. Тому ми це робимо.
Ви вже згадали, що декілька днів перебуваєте у Володимирі, так? Яку діяльність проводите і з якими групами населення працювали?
Ну, зараз ми відпрацьовуємо декілька напрямків нашої праці. Деякі проєкти в нас вже були. З 2014 року, наприклад, у нас є проєкт «Добро пожаловать додому війська». І ми повертали хлопців до життя, допомагали їм якось реабілітуватися і реінтегруватися в суспільство, бо це дуже важливо. А зараз ми трошки змінили напрямок і ми допомагаємо хлопцям, як впоратися з великим стресом прямо безпосередково в бойових діях. І ми вважаємо, що це запорука того, що вони будуть живими і що вони будуть повертатися до нас в доброму стані, і що вони взагалі-то будуть повертатися. Тому це перше, що ми робимо, це проєкт «Добро пожаловать додому війська». Будь ласка. Другий проєкт – це у нас тільки такий пілотний проєкт, який ми розпочинаємо. І таке, знаєте, ми балакали з різними фахівцями, ми їм предлагали різні назви, але їм дуже сподобалась школа щастя. І ми так собі теж подумали, нас ніхто не вчив, як бути щасливими. Ні в дитсадочку, ні в школі, ніхто. І взагалі-то, ну, щасливий ти чи ні, на це ніхто не звертає уваги. Але якщо моє життя нещасливе, то навіщо воно мені? Навіщо ми всі живемо? Хіба тільки працювати, ходити там кудись на роботу, робити якісь обов'язки, але де воно те щастя? І ми так собі порозміркували, що так, це дуже гарна назва «Школа щастя». І ми працюємо з освітянами, бо це важливо, як вчителі працюють з нашими діточками, бо це наше майбутнє. В якому вони стані? Можуть ли вони опанувати свій розум, допомогти собі позбутися стресу, і як вони надихають себе та діточок? Так само паралельно ми працюємо з діточками, зразу їм розмовляємо, кажемо, що таке дружба, як дружити, як себе підтримати, щоб бути гарним другом. Але що робити, коли я на когось гніваюсь? Бо вам ніхто не розповідав, що робити, коли я на когось гніваюсь. Нам кажуть, не треба когось штовхати, не треба кричати. Але а що мені робити? Мені погано, я на когось злюсь. Я не можу стриматися все своє життя. Не можу, і ніхто не може. І зараз вже Ми визнаємо свої почуття, але що з ними робити? Добре, що ви визнаєте, а що робити? То ми розповідаємо діточкам, що з цим робити, і як себе перезавантажити, і як переналаштуватися на життя, і що таке щастя, навіщо воно їм потрібно. І третє, це, як Артем вже сказав, це з ВПО ми працюємо, бо це люди трошки дезінтегровані, вони в розпачі, і вони зараз застрягли. Вони не розуміють, будувати життя знов, чи повертатися, чи змінювати свій фах, працювати, чи чекати якоїсь допомоги. Але ми ж з вами розуміємо, що мине час, а він вже минув. Це в когось 6 місяців, зараз буде 8, а там і рік. Але життя йде, і треба прилаштовуватись, і треба мати більше сил і сміливості якось впливати на своє життя та брати своє життя до своїх рук. Тому ми допомагаємо також з цим справитися ВПО. Ось такі в нас є основні напрямки.
І я хотів би додати, це насправді ми ділимося такими знаннями дуже простими, як за рахунок дихання, наприклад, вплинути на свій розум, як за рахунок дихання можна змінити стан свого розуму, впливати на свої відчуття, на свої емоції і в цілому на своє життя. Тобто дуже простими методами, техніками, які ми маємо завжди при собі, а це саме дихання, ми ділимося з людьми, яким чином вони можуть самі, без нікого, без чиєїсь допомоги, керувати своїми відчуттями, емоціями, впливати на свій розум та контролювати, в принципі, впливати на своє загальне життя. І таким чином на своє щастя, щоб люди розуміли, що вони можуть бути щасливими і самі це можуть контролювати. Це не залежить від громади, від того, що трапляється в країні, тому що люди цього не знають, нас цьому не вчили ніяк бути щасливими, ніяк керувати своїм розумом, ні що таке розум по великому рахунку, дуже багато людей не знають. І коли дітки та дорослі люди починають якби відпрацьовувати ці питання і отримувати такий досвід, а він дуже швидко трапляється, да, тому що це дуже просто, це дуже природньо. Люди стають просто вільніші, та їм стає легше дихати, легше, в них гарний настрій з'являється. І це дуже швидко, це дуже просто, це дуже цікаво. І тому ми просто здивовані, як це працює. Ми дуже раді ділитися цим навкруги і спостерігати саме, як швидко змінюється щось із чогось такого важкого та поганого, щось стає гарне та таке красиве. Це дуже прекрасно.
Ви у Володимирі підписали меморандум про співпрацю, так, з представниками міської ради. На що спрямована буде ця співпраця? Також, я так розумію, на роботу з людьми яких напрямків?
Ті ж саме, що ми вже сказали, це буде військові, це будуть ВПО, і це будуть освітяни та діточки.
Але також люди, які там проблеми з насильством, там є такі, так, люди, які, в принципі, всі люди, які отримують травми певним чином і які, так сказати, нуждаються в допомозі, самі не можуть вирішити свої особисті питання, свої проблеми, і страждаючи від цього, вони таким чином навкруги також заставляють других страждати.
Постраждали від домашнього насильства.
Ну, ви розумієте, так, коли людині болить, то вона цей біль викидує внаружу, вона не ділиться цим болем, так? І другим також робить боляче. І всім цим людям ми, в принципі, готові допомагати, співпрацювати. І на певних умовах ми це вже все будемо далі відпрацьовувати, як кажеться, по ходу, тому що деякі речі у нас вже є відпрацьовані механізми, а деякі ми тільки започатковуємо або, так сказати, придивляємося. Да? Ну, саме головне – це початок, як завжди. І ми дуже довольні, раді, що ми вже почали цю роботу. І вже ми сьогодні третій день працюємо, маємо гарний досвід, дуже вдячні місцевим організаторам, керівникам, які допомогли нам в цьому проєкті. І тому ми, а далі вже буде легше, знаєте, як початок є. Тому так.
Є частина людей, які розуміють, що існує проблема, так, але є люди, які хоч і розуміють про проблему, але бояться з нею звертатися. Наприклад, військові, так, вони мужні, вони, можливо, і мають психологічні проблеми, вони будуть повертатися після таких важких випробувань. Але я впевнена, що більшість із них будуть соромитися звертатися з проблемами до спеціалістів. Як закликати їх звертатися до вас і до іншого ряду?
Ви знаєте, ми маємо такий досвід, наприклад, сьогодні якраз, коли ми приходимо, да, на заняття, коли ми як чужі, нас ще не знають, ми тільки починаємо знайомитись, то це нормально, це не тільки хлопці, це і дівчата також можуть соромитись. Це питання багатьох людей, коли люди зжаті, стислі, застресовані, напружені, там, нещасні чи ще в якомусь стані перебувають, тоді буває соромно і ще, і ще. Але в якийсь момент наші техніки, наші практики настільки легкі і природні, що коли ми починаємо просто робити це, так, це дуже природньо виглядає. Люди просто поступово, поступово з кожною хвилиною Мають можливість розслабитися і відчувати себе більш природньо. А коли людина відчуває себе більш природньо, тоді цей сором і він відходить. І тоді людина може відкритися і поділитися своєю проблемою, запитати, якщо в неї є якась нужда. Але перш за все дуже важливо, щоб людина усвідомила свою проблему. І якраз на це ми звертаємо увагу. Тобто ми підводимо до того, щоб людина могла усвідомити, в якому вона стані знаходиться, фізичному, в розумовому, психічному. І коли людина почне усвідомлювати свою проблему і потребу її вирішити, людина в більш природньому стані звертається і їй легше там попросити. І Наталя ще хотіла також додати на рахунок цього.
Ну, не обов'язково, щоб це була проблема, розумієте? Ці курси – це не для хворих чи для тих, хто сильно там якось постраждав. Не обов'язково. Це курси для всіх. Наприклад, це як вітамін. Да? Ви приймаєте там вітамін С, і коли ви болієте, а також, щоб себе підтримати. Не обов'язково приходити на такі програми, коли вам дуже-дуже-дуже важко. Ні. Навпаки, якщо у вас нема ніяких <laughs> проблем, але ви бачите, що є така програма, то приходьте. Приходьте подивитися. Не обов'язково, щоб вам вже було зле. Ці програми, вони дивовижні тим, що вони не потребують, щоб ви нам розповідали про ваші проблеми, щоб ви казали щось особисте, щоб інші чули, що у вас щось не гаразд. Ви приходите розслабитись. Все. Ви долучаєтесь до цих програм, щоб трошки розслабитись, розширити свій кругозор. І коли ви вже приходите, і якщо ви маєте таку потребу, ви самі розумієте, самостійно використовуєте ці інструменти, якими ми ділимося, і самостійно це використовуєте. Вам не треба промовляти це, що з вами щось не так. І це в цих програмах дуже цінно. Бо я розумію про те, що ви кажете, ми з цим стиналися, бо люди кажуть, ні, в мене все гаразд. І вони такі стисти і зжати, але зі мною все гаразд. На цих програмах треба приходити загалом. Розумієте? З одного боку так, це мій вибір, прийду я чи не прийду. Але якщо суспільство каже, дивись, ти військовий, в тебе є навантаження, будь ласка, ми тебе дуже любимо, але приходь на такий захід, Якщо в тебе все ок, добре. Але, можливо, ти зрозумієш на цьому заході, що тобі щось потрібно додати, тобі щось потрібно проробити. І ти самостійно це зробиш, але ніхто не буде знати про це, не буде ніякого наголосу. Тому такі програми, вони мають дуже гарно впливати на те, що ви себе допомагаєте, але не потрібно про це комусь казати. Це нас відрізняє від психологів. Розумієте? До психолога ви приходите, і це теж гарно. І сам на сам все пропрацьовуєте. Але коли ви приходите на такі програми, вам не треба казати, що в мене щось болить, чи взагалі що з вами щось не так. Ви приходите і самостійно це робите. І це дуже велика різниця і як то перевага перед іншими програмами. Тому так.
Ну що ж, буду дякувати вам за розмову і дякуємо, що допомагаєте нам. Сподіваємось, завдяки вашій діяльності щасливих людей у цьому світі стане більше.